Це що, земля ваша? Ви не боїтеся, що посадять або ми не садимо. По факту, ми працюємо по факту. Позавтого року була, був утоплений, цього року є утоплений. Там нєко, що зривають все, що все викидають. Спружувати треба або...

Люди тут візьмуть пам'ятці. Взагалі-то дівчата від купання в таких місцях треба утримати. Купатися ні, погано визнається. Погано подобається все. Хоть викопати. там сам лізеш. Да не жилеш. Ребята, трое живатся, да. Лажать потом. А ти куди зараз? Яліз біжать. А Роботи з населення, по місцях, де люди купаються. Хочемо вам вірні банки, щоб не порізати ноги, щоб коли заходите заходити, береті загрожуватися. Будьте обережні і хорошого вам відпочинку. Тут не можна. Тут не Що ти що знайшов? Перед тим, як віддихати, то от прочитати обов'язково ознайомитися. Держуйте справу. Ніхто не забороняє купатись, але застерігаю, що не за увагу. 21 червня сталося утоплення громадянина віком 57 років, який перебував в нетверезому стані. В зв'язку з цим проведено рейд по водним об'єктам Дунаєвецького району, роз'яснено відпочиваючим правила безпеки під час відпочинку на воді, роздано відпочиваючим пам'ятки, листівки, застережливими матеріалами.